Друзі, сьогодні на похоронах Папи Римського американський президент Трамп та президент України Зеленський зустрілися. Я думаю, всі ви бачили ці фото і відео, як вони посеред залу сиділи один напроти одного, спокійно розмовляли, без, без сторонніх людей. Виглядало це непогано, спілкування виглядало непогано, їхні ці рухи виглядали непогано, навіть добре. Я вважаю, що щось змінилося. Тому що ми бачили з вами, так, оцей маса дезінформації. Ми нічого з вами не могли зрозуміти, хто правий, хто не правий, куди хто біжить, чим це все закінчиться. Одні розказують, мир буде, другі кажуть, не буде, будемо воювати до кінця. Але на сьогоднішній день ми вже з вами бачимо іншу історію. І оця картинка, на... тут беремо похорон Папи Римського Франциска, да, він помер, йде похорон, і тут зустрічаються от два лідера, а, ті, які мають домовитися про мир. Я вважаю, що Трамп, я завжди це говорив, хоче миру. Я дуже хочу вірити в те, що і Зеленський хоче миру. Дуже хочу в це вірити, друзі. І нам сьогодні мир потрібен. Отак ось потрібен. І я надіюся на те, що з таким підходом, з таким підходом, вони будуть ще зустрічатися там же. Вони будуть зустрічатися, вони будуть говорити, але сьогодні вже а, наближені до адміністрації і Трампа, і Зеленського говорять, що перемовини були короткими, але а, досить добрими і досить плодотворними. Вони дали якісь вже результати, тому що заплановано після похорон знову зустріч Трампа і Зеленського. Я думаю, що це буде а, все-таки плюс і напрямок до того, що а, найближчі неділі ми дочекаємося перемир'я, не миру, перемир'я, зупинки бойових дій по лінії зіткнення. А потім, як дехто каже, з матюками я чув, але я скажу без матюків, потім домовляйтеся хоч тридцять років і за Крим, і за Донбас, і за будь-що, але зупиніть, будь ласка, вбивство людей. Вбивство прекрасних, прекрасних доньок і синів неньки України, доньок і синів наших українців. От. Потрібно це зупинити однозначно. А потім, звісно, в процесі вибори. Знову буду говорити: мир, вибори. Чому? Тому що потрібно міняти владу. Потрібно, друзі, щоб до влади прийшли притомні українці. Саме українці, а не ті, хто злигався з нашими ворогами і розкрадав тут Україну. Розкрадав країну. Оці всі роки, тридцять років. І під час війни четвертий рік теж. Вони розвелися, як криси, в кожному селі, в кожному районі, в кожному місці. Вони, пацюки ці, под'їдали такі морди. Тому потрібно міняти повністю. Мають заходити українці. Українці мають зупинити розкрадання. Ми маємо зупинити. Прийти до влади мають ті, хто зупинить виведення чорними схемами, чорними каналами двісті мільярдів доларів щорічно. Це чотири бюджети України. Не потрібно нічого придумати. Ніяких економічних там стартів і ідей. Просто зупиніть розкрадання, і ми будемо процвітати, друзі. Ми будемо процвітати. Тому всім миру, добра. Єднаємося.